Слава Україні! Підлітки з Рівненщини причетні до організації терактів на заході України. Депутатка з Хмельниччини і її двоє дітей 15 років проведуть за ґратами за державну зраду. У потрійному ДТП неподалік Скаржинців травмувалися двоє людей. Далі в подробицях про головне. Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала ще одну російську агентурну мережу на заході України. Під час комплексних заходів викрито трьох учасників ворожого осередку, які готували схрони із комплектуючими до саморобних вибухових пристроїв для терактів у регіоні. Завдання РФ порізно один від одного виконували 20-річний харків'янин, а також 16-річна школярка та 17-річний юнак з Рівненщини. Всі троє фігурантів потрапили у поле зору російських спецслужбістів у телеграм-каналах у пошуку легких заробітків. За обіцянку швидкого підробітку вони облаштовували схованки з комплектуючими до саморобних вибухових пристроїв, які в подальшому мали забрати потенційні виконавці терактів. Так, наприклад, неповнолітня отримала від куратора з РФ геолокацію схованки, з якої дістала електродетонатори для вибухівки та переховала їх за іншою адресою. Інший фігурант, мешканець Харкова, за інструкцією ворога прибув до західного регіону, забрав зі схрону протипіхотну міну, дістав з неї пластид, розділив на частини, замаскував їх у коробки з-під соку та заклав у нову схованку. А 17-річний юнак з Рівненщини забрав звідти вибухову речовину та переніс її до різних схронів, які визначили йому російські спецслужбісти. Наразі триває розслідування стосовно всіх фігурантів справи, втягнутих ворогом у злочинну діяльність проти нашої держави. Меджибізька громада знову у скорботі. За результатами ДНК-експертизи підтвердилася загибель Олександра Петровича Клімішина. Воїн прийняв свій останній бій 18 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гірник Покровського району Донецької області. Про дату та час прощання із захисником в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава оборонцю, щирі співчуття рідним. По 15 років тюрми отримали депутатка з Хмельниччини, її син та донька, які працювали на ФСБ. Встановлено, що у лютому 2024 року жінка вступила у переписку з представником ФСБ. Знаючи, що він співробітник спецслужби держави-агресора, вона за гроші погодилася на співпрацю та залучила до неї своїх повнолітніх дітей. З лютого по травень 2024 року вони імітували сімейні поїздки Кам'янець-Подільським районом, збираючи фото блокпостів, позицій ППО та переміщення українських військових. У травні їх викрили одразу після чергового збору інформації перед тим, як передати її ворогу. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури довели вину всіх трьох у державній зраді.
У Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. ДТП сталося напередодні на автодорозі Житомир-Чернівці неподалік села Скаржинці. Відбулося зіткнення між мікроавтобусом «Фольксваген» під кермуванням 51-річного жителя села Попівці та легковиком «Шкода», за кермом якого перебував 42-річний житель Чернівецької області. В подальшому автомобіль «Шкода» у некерованому стані виїхав на зустрічну смугу руху, де зіткнувся із автомобілем «Мерседес-Бенц». В результаті автопригоди водій автомобіля «Шкода» та 17-річна пасажирка «Мерседес-Бенц» отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували до лікарні. У Хмельницькому обласному закладі із надання психіатричної допомоги значно покращили умови роботи фахівців та перебування пацієнтів. У шостому відділенні психоневрологічному межових станів та психосоматичних розладів проведено капітальний ремонт та додатково розширено на 40 ліжок. На капітальний ремонт приміщень спрямовано 4 мільйони 400 тисяч гривень за кошти Національної служби здоров'я України, що дозволило створити сучасні, комфортні та безпечні умови для пацієнтів. Як зазначив директор комунального закладу Володимир Демчук, структурний підрозділ забезпечено сучасним медичним обладнанням, мобільними ліжками, оновленими палатами та зонами відпочинку. Кімнати для пацієнтів і кабінети осучаснено відповідно до вимог НСЗУ, встановлено кондиціонери, облаштовано умови для маломобільних груп населення та забезпечено інклюзивний доступ. За повідомленням синоптиків обласного центру з гідрометеорології, 29 листопада на території Хмельниччини буде хмарно без істотних опадів. Вітер східний від 3 до 8 метрів за секунду, температура по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 4 до 9 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 1 до 3 тепла, вдень 6-8 градусів із позначкою плюс. Дякуємо за те, що провели цю п'ятницю разом із Першим Подільським. Не пропустіть підсумковий випуск новин із Людмилою Покасть. Зичу вам мирних і спокійних вихідних та лише гарних новин. Зустрінемось.